Всім доброго дня, вітаємо всіх глядачів на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми знімаємо з міста Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, е, у нашому салоні. Всіх запрошуємо відразу. І, е, сьогодні на відеогляді у нас буде два тракторці Кубота, які між собою дуже-дуже схожі, і схожі і по технічних характеристиках, і схожі по ціні. Тому вирішили їх показати відразу двох. Отже, е, KUBOTA SATURN X двадцять чотири і KUBOTA G T п'ять. Е, хочу сказати, що ці трактори є середньобазовими, вони трошки коротші від, е, тракторів серії, е, джі ел, але, е, це великі, важкі, е, потужні трактори. Модель ікс двадцять чотири має потужність двадцять чотири кінських сил, модель джі ті п'ять має потужність двадцять п'ять кінських сил. Хочу сказати, що, е, і на тому, і на тому тракторі колія, е, коліс складає один метр, її можна розширити до ста десяти, якщо потрібно. І на моделі ікс двадцять чотири, і на моделі джі ті п'ять стоять чотирьохциліндрові двигуни, вже чотирьохциліндрові. Трактори роблять дуже-дуже тихо, дуже гарно, ну, дуже, як, як автомобіль, як автомобіль. Е, гаразд, е, тепер поїхали по технічних характеристиках. Як я вже сказав, двадцятичотирисильний і двадцятип'ятисильний в нас трактор. Обидва трактори у нас є з, е, переднім, е, ведучим мостом, який підключається механічно. Обидва трактори мають, е, блокування, е, заднього, е, диференціалу. Воно стандартно в японських тракторах розміщується під п'ятку. Обидва трактори є в дуже-дуже доброму стані. І, е, хочу сказати по колесах. Е, колію ми вже сказали, що стосується розміш-, розміру шин. На моделі джі ті п'ять дев'ять з половиною на двадцять чотири, стан резини чудовий. На моделі ікс двадцять чотири резина, по-моєму, трішки вужча. Зараз скажемо вам, е, точно. Ні, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, та сама історія. Резина теж в доброму стані. Е, передні колеса у нас є шість на чотирнадцять, повністю нова резина, як на моделі ікс двадцять чотири, так і на моделі джі ті п'ять. Обидва тракторці у нас мають рівну підлогу, що модель ікс двадцять чотири, що модель джі ті п'ять. Це дозволяє будь-яким, будь-якому оператору з будь-якими габаритами комфортно користуватися даними тракторами, тому що місця дуже-дуже багато. В обох тракторах у нас є задня трьохточкова навіска. В моделі, е, джі ті п'ять у нас є боковий нівелір, відповідно блок управління фрезою також на тракторі у нас присутній. Пам'ять фрези, рівень заглиблення, все це, е, в комплектації даного трактора є. І та сама історія з моделлю ікс двадцять чотири. Також трьохточкова навіска, боковий нівелір, шестишліцевий вал відбору потужності на чотири швидкості і також блок управління фрезою. Всі функції такі самі, як на тракторі джі ті п'ять, в тракторі е, присутні. Тепер пропоную, е, зняти, підняти капоти і подивитися на підкапотний простір. Так, давайте почнемо з тракторця джі ті п'ять. Відразу хочу сказати, що всі трактори, які ви купуєте в нашій компанії, є вже підготовленими і перевіреними. В них поміняні масла, фільтри та всі рідини, і в тракторі нічого робити не потрібно. Ми на техніку обов'язково надаємо гарантію, і ви відразу можете цим трак-, цими тракторцями їхати і працювати, е, в полі. Отже, я думаю, що зараз ми зі світлом пограємося, і вам буде досить гарно видно, що стан в обох тракторцях є просто чудовий. Немає жодних помокрілостей, запотівань, якихось слідів, рідин чи будь-чого іншого. Тут, що в цьому тракторі, що в моделі ікс двадцять чотири, все дуже-дуже добре. Тепер, що стосується самих напрацювань. Панельки також насправді дуже схожі. Отже, KUBOTA X двадцять чотири має напрацювання п'ятсот двадцять п'ять мотогодин і модель джі ті п'ять має напрацювання п'ятсот шістдесят одну мотогодину. Дані тракторці комплектуються ґрунтофрезами, але ви також можете придбати ці трактори без фрез, там фрезу можна замінити на будь-яке інше навісне обладнання, в нас всього є дуже багато, тому це завжди йде за домовленістю. Тепер пропоную завести трактори і покататися. Закриваємо капоти і виїжджаємо. І так, хлопці зараз нам наші допоможуть. Що стосується роботи двигуна даних тракторів, то як модель ікс двадцять чотири, так і модель джі ті п'ять працюють дуже рівно, без всяких нарікань. Я хочу ще раз вам нагадати, що ми на всю техніку надаємо гарантію і на вживану в тому числі. Також, якщо вас зацікавили дані тракторці, то запрошуємо до нас на тест-драйв. Ми ще раз наголошую, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два та наш магазин у місті Львові в Сокільниках на кільцевій дорозі. Будемо раді допомогти вам при виборі трактора. Щоб дізнатися ціну на дані тракторці, відразу є посилання внизу під, в описі до цього відео на наш сайт. І на сайті є ці трактори з актуальними цінами, і також на сайті також є всі інші трактори, які представлені, а японських тракторів і китайських зараз дуже-дуже-дуже багато. Тому переходьте і обирайте собі. У нас є можливість трактор вам доставити по Україні, тому також телефонуйте, домовимось. Також є дуже-дуже багато навісного обладнання до цієї техніки.
Все є в наявності, чого немає, привозимо буквально там до двох-трьох днів. Ще, до речі, я не сказав, що стосується тракторів, що в них вдвох є функція швидкого розвороту, і той, і той трактор розвертається практично з місця на місці. Ну і, в принципі, в японцях навіть без швидкого розвороту кут вивороту керма є практично дев'яносто градусів. Відповідно, ви розвертаєтеся на дуже-дуже обмежених ділянках простору. В принципі, все, що хотіли, ми розказали і показали, тому ще раз агітуємо вас і переконуємо переходити на наш сайт, дізнаватися наявність або телефонувати за номерами телефону, які ви бачите на екрані. І, звичайно, що величезне прохання, якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться на наш канал, на наші соцмережі, для того, щоб в майбутньому ви не пропускали відеоогляди. Можливо, якийсь з тракторів, які ми вам показуємо, стане саме вашим. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.